десять неймовірних лайфхаків, які допоможуть вам у домогосподарстві. Хто б міг подумати, що кілька простих ідей можуть зробити дім затишнішим, а домашня рутина – легшою. У цьому відео ми підготували для вас десять лайфхаків, які ви точно захочете спробувати сьогодні ж. Набридло боротися з жиром і запахами у мікрохвильовці. Розріжте лимон, покладіть його у миску з водою і нагрійте у мікрохвильовці п'ять хвилин. Пара розм'якшить бруд, і вам залишиться просто витерти стінки. Вода постійно википала з каструлі під час варіння. Використовуйте дерев'яну ложку, покладіть її зверху на каструлю, і піна більше не вийде за краї. Якщо плитка у ванні або кухні втратила свій блиск, змішайте пральний порошок з водою до густої пасти, нанесіть на плями, почекайте десять хвилин і змийте. Плитка сяятиме, як нова. Неприємний запах у холодильнику. Зім'ята газета – ваш герой. Вона вбирає зайву вологу та запахи, залишаючи холодильник свіжим і чистим. Щоб ножі не втрачали гостроту, протріть їх перед зберіганням ватним диском, змоченим у рослинній олії. Цей простий трюк допоможе зберегти їх у чудовому стані надовго. Щоб уникнути дорогих хімічних засобів, використовуйте простий та екологічний спосіб. Насипте півсклянки соди у злив, додайте склянку оцту, зачекайте десять хвилин і промийте гарячою водою. Труба буде чистою миттєво. Розбили скло і боїтеся дрібних уламків? Візьміть шматок хліба, який притягне до себе навіть ті скалочки, які непомітні неозброєним оком. Якщо на колготках з'явилася зачіпка, нанесіть прозорий лак для нігтів на краї. Це зупинить стрілку і збереже ваші улюблені речі довше. Натерти крани половинкою лимона або серветкою з оцтом, і вони будуть блищати без жодних зусиль. Простий, але дуже ефективний трюк, який варто взяти на озброєння. Щоб не загубити запасні ґудзики, пришийте їх до внутрішнього шва вашого одягу або зберігайте у невеликому контейнері, наприклад, від жувальної гумки. Зручно і практично. Ви дізналися про десять найефективніших домашніх трюків, які можуть зробити життя простішим та приємнішим. Спробуйте кожен із них і поставте лайк, якщо ці ідеї були вам корисні. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити ще більше цінних порад.